Всім привіт! Шо там на зв'язі? До мене прийшла деяка кількість посилочок з AliExpress. Я ще сам не знаю, які де. Думаю, що тут, можливо, буде щось цікаве, може, щось і пригодиться. Я зроблю зараз коротку розпаковку. І ті товари, які вас зацікавлять, можете написати в коментарях. І ми зробимо якийсь детальний огляд кожного з них. Ну, а зараз у нас буде таке швидке, швидке відео. Значить, що це у нас? Я вже бачу, що це. Це у нас паяльник. Ось такий от паяльник. Значить, він з датчиком іде температури, я вже згадав його. Да, це прикольна компанія. Я у них замовляв і викрутки вже, і датчики. Товари приходять гарної якості. Посилка, правда, до мене йшла довго, бо я думаю, що багато було товару, і в мене на посилці було написано, що мене перевіряли. Так, перше, паяльник. Друге. Такі маленькі гвинтики, я, правда, думав, що вони будуть більші, якщо чесно, бо такі мені в хазяйстві не пригодяться. Ну, це для якоїсь електроніки, хто таким займається, то, да, дійсно, це прикольно, їх 500 штук в коробочці, комусь може пригодитися. Так, оце прикольна штука. Прийшла воно ось так, в такому стані, розсейкане, але я вже подивився. Сам товар не пошкоджений. Що це таке? Це датчик диму для розумного будинку. Він конектиться до телефону, до Wi-Fi. Дуже просте і безкоштовна приложуха, Smart Life або Tuya. Воно може вас сповіщати. Воно, по-перше, має само сигнал по собі, воно пищить, якщо дим є, і приходить вам повідомлення на телефон. Окрім цього, ви можете, допустимо, підключити якісь датчики або крани розумні, які закривають там воду і тому тут перекривають, наприклад, чи ще щось. Ну, зробити якусь автоматизацію, там вимкнути вентиляцію чи ще щось. Я собі це роблю для вентиляції. Так. Ще я заказував ось таку. У мене вже такі є. Вона мені сподобалась, як працює. Це Wi-Fi розетка. Вона з захистом від дітей, бачите? Вона коштує в районі 100 гривень зараз. До речі, я не сказав, що цей паяльник теж коштує, мені здається, в районі 300 гривень. Це на дату випуска відео. Значить, що робить ця розумна розетка? Буквально 100 гривень, але кайфу від неї просто куча. Значить, точно так само ти його конектиш до цього приложенька.
І ти можеш виключати або включати дистанційно якісь свої прилади. Ти можеш дивитися, скільки йде споживання. Ну, наприклад, там, в мене в підвалі зараз дуже велика сирость, я поставив собі вентилятор, поставив його, у мене там Wi-Fi просто є, я поставив цю розетку, і я або включаю, або виключаю вентилятор дистанційно, ну, щоб осушувати підвал. Тобто, щоб не треба кожен раз спускатися, виходити чи ще щось. Точно так само ви можете зробити автоматизацію буквально на все, що вам цікавить. Так, це, здається, ще одна така розеточка. Да, це ще одна така розеточка, ми її не будемо розпаковувати. Значить, оце наступний розумний датчик. Якщо ми вже пішли по датчиках, він на фотках виглядає великим. Це вже другий, який я замовляю. Перший я поставив батькам і дистанційно контролюю їхню температуру і вологість в будинку. Значить, він показує температуру і вологість, конектиться точно до того самого приложенька. Можна от його скачати по цій силочці. І, наприклад, зв'язати з цією розеткою. Тобто, як тільки у вас вологість, допустим, піднялася в підвалі, у вас включається ця розетка, соответственно, включається вентилятор, витяжка, наприклад. Тобто, у вас вентилятор не працює постійно, а працює тільки тоді, коли вам це потрібно, економить, там, заощаджує енергію, ну і працює по якомусь там режиму. Точно так само ці розетки можна, до речі, настраювати по таймеру. Там, що днем працює, ну і вночі ні, щоб була там тиша якась чи ще щось. От такі можна настраювати, робити штучки. Так, це зажимчики я просто взяв для тесту, подивитися, як вони працюють. Це просто зажимчики. Ще я заказував всякі кейсики, коробочки, для того, щоб можна було складати якийсь мілкий інструмент. Поки заказував їх на тест, подивитися, яке воно прийде, потім буду заказувати інші, якщо цікаво. Ну, не знаю, щось маленьке складати, можливо, і прикольно. Так. Ага, ось. Так, оце прикольна річ. У мене таких ще не було. Я хочу перший раз в житті попробувати, як воно працює. Хто б мені... Ага, ось так воно працює. І ти можеш щось там собі підзажимати. Давайте так. Що воно може зажати? Наприклад, мені треба склеїти, да, ножа. І ми собі взяли, отаку його затиснули. Да, воно дійсно гарно тримає. Ну, зажме, якщо треба щось там склеїти. Бачиш, нажав, відпустив. Таких у мене 4 штуки, і це коштувало в районі 200 гривень. Я вважаю, що при нинішніх цінах це дуже дешево.
Так, 4, 5 у мене таких штук, що це дуже дешево. За такі смішні гроші зараз у нас в Україні нічого не купиш. Так, ще одна штука, яку я вже очікував, воно прийшло, бачите, диряве. Зараз ми подивимося, чи воно постраждало. Так. Ну, оце реально крута річ. Значить, я її чекав. Чекав чому? Я маю одну розетку, гарно змонтовану в мене в підвалі, але мені дуже сильно не вистачає якихось робочих ще розеточок. Плюс вона кожна з них виключається. Тут ліхтарик, ось тут це просто ліхтарик, який може працювати собі. Ну і ще мати там два USB і Type-C, ну це прям теж і окремо на включателі. Я думаю, що це круто, і це теж в районі 250 гривень. Десь отак воно це коштувало. Так, наступна посилочка у нас. Угу. Я зрозумів. Знаєте, що це? Це кран, який конектиться, опять-таки, до цих же ж датчиків, який конектиться до цих же ж розеток. Це все одна й та сама система. Дивіться, ну, воно працює через приложенька Tuya або приложенька Smart Life. От у мене майже весь будинок на Smart Life. У мене котли працюють на цьому, датчик вентиляції працює. Зараз датчик CO2 я замовив, він теж буде сюди працювати по ньому. І це кран дистанційний, який може перекривати воду у разі протічки. У мене була інша посилка, я ще не встиг зняти огляд, вона була невелика, там прийшов датчик якраз протічки. Тепер до нього от прийшов окремою посилкою кран. Він під'єднується до 220, це значить монтажні кріплення, щоб його вчепити на трубу. І як він виглядає? Ось так він виглядає. Він має рычажок, флажок, і він переводиться в різні положення. Наприклад, зараз це в нас відкрито. Якщо він спрацює, бачите, він працює по Wi-Fi, Bluetooth, допустимо, да, його можна налаштувати. Не можна налаштовувати систему автополиву, наприклад, щоб раз там в день на півгодини кран відкривався, полив осуществлявся і кран буде перекриватися. Тобто він сам, я не хочу його зараз двигати, він перекриває або закриває. Тобто це флажковий має бути механізм. Ти його ставиш, фіксуєш на трубу з допомогою цього кріплення, і він сам тобі перекриває, закриває. Ти можеш керувати це сам або автоматизувати згідно цих датчиків. Так.
У нас є схожі прибори у Аякса, але у Аякса вони коштують, ну, неймовірно дорогих грошей, і за ціною там якогось одного датчика цього протічки, то я можу зробити там майже половину розумного будинку в хаті. Так, у мене є точно такий самий, але він іде в мене менший. Цей трошки більший. Батарейка не можу достати. Ну, він ось на 150 см. Різниця в тому, що той, що в мене, не має глибиноміра. Тут має глибиномір, тобто ти можеш щось поміряти в глибину. Так, це подивилися. Це у нас це просто кейс. Я хочу навести собі порядок у своїй міні-майстерні. Якісь різні вінтики-болтики по різних поличках, щоб їх розфасувати, а то вони все у банках з-під майонезу, вже досить їм там лежати. Так, що у нас залишилось? Маємо ще. Я навіть поняття не маю, що тут. Ага. Блін, ну це то, що я чекав. Це зараз якраз по вентиляції питання. Значить, все, я вже знаю, що це. Воно в мене буде працювати опять-таки з цією розеткою. Ага, от вона була. Значить, точно в мене буде повністю йти автоматизація з цією розеткою і з датчиком вологості. Це я ставлю в мене в дверях в підвальне приміщення. У мене є вентиляційна решітка така широка. І звідти, ну, типу, там вентиляція йде. Але вона йде природня. Її недостатньо, абсолютно недостатньо. Тому якраз на ширину цієї решітки буде зараз скручуватись отак от три цих вентилятора. Вони кожен з них бере по 5 Вт, вони мало потужні, але вони будуть створювати примусовий обмін повітря, тобто зменшення вологості, сирості, менше грибка в підвалі. Ну, ви зрозуміли, да, що ці решіточки будуть накладатися наверх. Це буде така антивандальна конструкція. От, решіточки йдуть з двох боків, тому сам пропелер буде захищений. В комплекті ми маємо такі гвинтики. І саме класно, що ці всі вентилятори конектяться ось сюди. Тобто ти їх з'єднуєш там послідовно. От у нас штекер іде. І ми конектимо і маємо тут регулятор потужності.
Тобто от виключили, чути, да, і включили, допустим. Ми можемо регулювати потужність. А вмикати, вимикати ми будемо його через розумну розетку по датчику. Тобто, як тільки буде в подвальному приміщенні збільшуватись вологість, оцей малесенький датчик буде ловити це все, буде давати сигнал на розетку, розетка буде включатися, давати потужність і буде працювати витяжка. Як тільки вологість у нас впаде, датчик це фіксує, подає сигнал на розетку, розетка вимикає вентиляцію. Ну, як на мене, це мега бюджетне рішення. Значить, ці вентилятори коштували в 800 гривень. 800, розетка 100, датчик, по-моєму, 150 до 200 гривень. Можете порахувати, от, що в 1000 з копійками ми можемо автоматизувати вентиляцію в якомусь підсобному приміщенні. Як на мене, це дешево. По нинішнім цінам це дуже дешево і круто. Так, і остання посилка. Я брав його на пробу, але вона виглядала набагато більша. Ну, все на Алі виглядає більше на фотографіях. Можливо, комусь таке і понадобиться, бо я думав, що, якщо чесно, що воно буде велике, я зможу складати сюди інструмент. Ну, якийсь він сюди і влізе. Я думаю, що багато чого сюди можна буде і напихнути. Але не супер багато. Не супер багато. Ну, дивись, воно має такі карманчики. Але ж таки, опять ціна, по-моєму, до 300 гривень. І, як на мене, за 300 гривень нормальна сумка. Аби була трошки більше, було б краще. Отакі посилочки ми зараз маємо. Будь ласка, напишіть в коментарях, який товар вас зацікавив, що саме, я можу щось розповісти. Я не професійний майстер, вентиляціонщик чи ще хтось. Я просто любитель, який для себе строїть комфортне життя за мінімальні кошти. Тобто я вивчаю ці питання сам, я сам передивлююся весь YouTube, наприклад, да, щоб подивитися ці рішення з вентиляцією, і прийшов до цього, що можна вон за 1000 з лишнім гривень зробити автоматичну вентиляцію. І це, як на мене, мега круте рішення за такий кошт. Тому що якщо ви звернетеся до вентиляційних компаній, або почнете самі щось робити, поставити просто вентилятор, який буде крутити круглий рік, і не будете відслідковувати вологість там в приміщенні, то він або його пересушить, або ну ще щось, або зимою буде затягувати дуже багато холодного повітря, що теж вам не потрібно. Тому по датчику температури і вологості це може працювати максимально оптимально. І благодаря нашим друзям з Китаю це можна все зробити за дуже приємні кошти. Так що всім бажаю гарного дня, всім миру, здоров'я і до наступних зустрічей на каналі «Шо там?».